Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про нову статтю, яка вийшла в виданні Financial Times, де говориться про те, що Шенгенська зона і головне надбання всього Європейського Союзу, а це саме вільне переміщення між територіями багатьох країн, є під загрозою. В першу чергу через дії Німеччини і не тільки. Ми зараз поговоримо про те, чому Шенгенська зона і головне надбання може дуже швидко зникнути. Є вже певні побоювання і в авторів статті, і власне в Брюсселя з приводу того, що далі все може дуже швидко повалитись через так званий ефект доміно. Дивіться відео до кінця. Я думаю, це важливо і цікаво всім українцям, які проживають в будь-якій країні Європейського Союзу, бо багато хто з нас звик навіть вже так перетинати, ну, їздити, літати між країнами без якихось лишніх клопотів, лишніх нервів і великих черг. Але бачимо, що зараз дуже швидко все змінюється, і давайте трошки розберемось. З вас лайк, підписка, репости серед своїх друзів, це дуже важливо. Дякую кожному з вас. Отже, рішення Німеччини ризикує завадити вільному пересуванню Шенгенською зоною. Берлін запровадив перевірки ще минулого місяця. Ми з вами говорили про те, що Польща тоді одразу ж почала бити на сполох, що так бути не може, і жодних таких перевірок всередині Європейського Союзу в якомусь постійному форматі бути не може. От. Нещодавно новий прем'єр Франції заявив, що Франція може також розширити прикордонний контроль, як це дозволено європейськими правилами і як це зробила Німеччина. Тобто бачимо, що Франція також починає дивитися на Німеччину. І нагадаю, це не посилення контролю на зовнішньому кордоні Європейського Союзу, а саме на внутрішньому. Бо на зовнішньому, який контроль є, такий він є, нелегали якось попадають в Європу і, в принципі, бачимо, що це нікого особо там не парить. Але чомусь зараз одна за другою країни почали робити якісь вибіркові перевірки, або як Німеччина вже стаціонарні, так, всередині Європейського Союзу, і це, в принципі, в корінь змінює і, я навіть сказав, руйнує правила Шенгенської зони як такої. Це викликає побоювання, що майбутнє Шенгенської зони і символізованої нею свободи пересування, яку давно розглядають громадяни ЄС як одне з найвидатніших досягнень європейського проекту. Побоювання особливо сильні в районах, розташованих поблизу внутрішніх кордонів ЄС. Поліція в таких місцях тепер перевіряє автомобілістів, які десятиліттями без роздумів перетинали кордон Німеччини, щоб потрапити на роботу, бо багато хто живе в одній країні, в прикордонній зоні, працює в іншій, щоб сходити по магазинам, щоб поїхати відвідати друзів або родичів, або просто поїхати, навіть, я не знаю, можливо, на якусь свою дачу, яка в тебе є, і ти живеш в Польщі, а в тебе дача знаходиться в Німеччині, чи в іншу сторону, так?
І от цього, власне, бояться, бо люди привикли жити без кордонів, і це в першу чергу велика проблема для тих, хто живе в цих прикордонних зонах, а в другу чергу це проблема, звісно ж, для всіх, в тому числі й для українців, хто часто перетинає кордони, хто їздить, хто пересувається, скажімо так, територією Європейського Союзу. Також, дивлячись на те, що робить Франція, що робить Німеччина, в першу чергу, інші країни також починають впроваджувати якісь додаткові перевірки. Вже неодноразово появлялись повідомлення про те, що прикордонники просто там в аеропортах, чи ви прилетіли, чи ви відлетіли, навіть якщо це внутрішній рейс з Європейського Союзу, вони все одно підходять, можуть у вас перевірити документи, запитати, там, на яких підставах ви там перебуваєте в країні і так далі. Такого раніше ніколи не було. Це було як таксі, знаєте, як вийти з маршрутки. Ви прилетіли внутрішнім рейсом, наприклад, з Італії в Польщу, ви просто собі вийшли і пішли, куди вам потрібно. Ніхто ніяких перевірок цих додаткових не робив. Зараз вони потрошки починають з'являтися. От, побоювання особливо сильні в районі, це вже було. Зазначається, що країни Шенгенської зони вже протягом багатьох років поступово підривають принципи Шенгену. Говориться також про те, що 8 країн-членів, серед яких Німеччина, Австрія, Словенія, Італія, Данія, Швеція, Франція і Норвегія, здійснюють прикордонні перевірки з різних причин, таких як нелегальна міграція, ризик терористичної діяльності або Олімпійські ігри, як це було цього літа. Якщо в деяких випадках, коли це така, знаєте, заходи ситуаційні, от, наприклад, як Олімпійські ігри, то це ще можна зрозуміти. Але якщо це, наприклад, зараз як в Німеччині, яка просто вирішила собі закритися від всього іншого Європейського Союзу до всієї іншої Шенгенської зони, і зараз це все виглядає так, що громадяни Німеччини надалі мають собі спокійний вільний безвіз, так, і мають якби вільну шенгенську зону. Якщо вони виїдуть і будуть собі десь їздити іншими країнами, ніхто їх ніде не буде запитувати документи. Переважно, так? Але якщо якийсь інший громадянин там, Італії там, чи тієї самої Франції захоче заїхати до Німеччини, то на кордоні йому треба буде вже витратити трохи часу. Тому бачимо, наскільки динамічно відбувається оцей підрив принципу Шенгенської зони, де німці, наприклад, вони не вирішують проблему. Так? От в них є проблема, що до них з'їжджаються з усього світу нелегальні біженці, залишаються в Німеччині. І замість того, щоб зробити так, щоб Німеччина перестала бути таким, знаєте, магнітом для цих біженців, якось змінити свою політику, змінити цей підхід. Замість цього вони просто закривають кордони, чим створюють, скажімо так, проблеми в першу чергу для інших країн, які також входять до Шенгенської зони. Якось так. Брюссель наголошує, що відновлення прикордонного контролю має бути виключно винятковим. Брюссель наголошує, що заборона прикордонного контролю має бути, ну, тобто, що цей сам прикордонний контроль, він має бути виключно і винятково заходом в разі серйозної загрози безпеці. Однак на практиці ці вимоги не завжди виконуються, що викликає побоювання серед європейських депутатів щодо збереження принципів Шенгену. Дипломати вже зауважують зміну настроїв і вважають, що існує ризик ефекту доміно, який може загрожувати свободі пересування у всій шенгенській зоні. Друзі, напишіть свою думку, будь ласка, в коментарях. Як ви вважаєте, чи призведуть оці такі поступові зміни і рішення різних країн? Ми бачимо, є вже в Німеччині, так само вже зараз про це думає Франція, так само про якісь там додаткові перевірки на сьогоднішній день вже ними займаються інші країни ЄС. Чи може це насправді підірвати всю сутність головного надбання Європейського Союзу, такого як Шенгенська зона і вільне переміщення між територіями всіх країн фактично старої Європи? Буде дуже цікаво почитати вашу думку, пишіть її в коментарях під цим відео. Також наголошую, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео. Дякую всім за підтримку, гарного дня і до нових зустрічей!